Так, всім привіт! Що, друга серія. Хто не дивився першу, показую коротко, що було в першій. Так, зараз в даній серії пофарбовано вже все. Є ще маленькі косячки, які треба підфарбувати. Наприклад, оце підфарбувати. Тут є такий скольчик, підмазати його, це. І в мене є маленький пістолет, як він називається, аерограф. Я тут отак задую, щоб вже не було тут косячка. Тут по стойці є. Ну таке, по мілочам підуть. А так пофарбовано. Ну-ка, де переход? Переход є по дверці. Фарба не попадала в колір. Нема, бачите, чудо, чудо покраски. І з цієї сторони переход є на дверках. Теж нема. Так, то що в цій серії? Вже готуємо її на продаж повністю. Полірую, збираю все назад, морду збираю, фари, бампер, це все, рішотки, капот. Так, по цій стороні полірується, щось там підкапується, ця жопа збирається повністю. Ну, все так, як завжди. Давайте, погнали. Бампера теж вже лежать викрашені, все, чик-чик, капот на стоєчці, ця губа, фари в салоні. Ну, іншими словами, давайте, з чого починаємо? Спойлер цепляємо. Спойлер у нас викрашений в чорний. Ось він лежить. Короче, я казав, що на сірому він буде прикольно дивитися. Ну, якось так. Все, ставлю. Щось складає. Ну.
Ну що, пацанчики, бампер стоїть. Старався якось виставити зазори. Ну, вийшло більш-менш. Ця сторона взагалі супер вийшла. На тій стороні трошки більше. Ну, ж розумієте, да, не, машинка не нова. То це ну як? Я взагалі тащусь. І це вже схоже на машину. На нормальний автомобіль. Це спойлер. Блін, вам сонце світить, да? Так би в тіньку все. Ну ладно. Так жопа вийшла. Мені взагалі в бочках, я казав. Дуже подобається все так чітко і правильно. Потім ще фаркоп підмалюю. Треба було, звичайно, коли бампер був зняти, але ладно. Полірнув ще стопорі. Отак цю рамку замінив, ви бачили, там вже вся ржава була. Ну все, чітко. Збираю далі. Так, пацани, що, накинув капот. Ще ставити не буду. Чого, бо хочу полірнути і щоб не цю всю пластмасу не зачеканити, то полірну його ще на вертольоті. Ну, подивився ще раз на задню частину, це просто капець, блін. Реально нормально вийшло, да? Ще значок, от, блін, думаю, цепляти чи не цепляти. Тут в чорний колір, воно вже так виділялося. Це значок. І тут Audi ще. Ну, так, як воно має бути по заводу. Блін, ще не знаю, дилема, вже приміряв. Ви вже напишете, то вже воно буде або буде, або не буде. Бо вже ролик вийде, коли воно буде все зроблено. Ну ладно, полірую капот. І все, намивати і показую, що вийшло. І того. Так, ну що, під капотом було тут щось трошки підварене, то замазав шовним герметиком, щоб воно якось дивилося нормально. А то, блін, даже не позачищали, знаєте, такі як шви були, блін. Ну ладно, то таке. Замаз, може зараз ще кісточкою фарбою підмалюю, щоб сіреньке таке було, не так кидалось в очі. Так, збираю капот. Що значить збираю капот? Ставлю капот. Виставлю зазори і вже вам покажу, як воно дивиться з капотом. Так що все, йде вже до завершення.
Так, пацани, що тут зібрав? Знайшов в себе таку штучку, воно з ним прикольніше дивиться. І поставив підкрилка. А з цієї сторони така проблема, блін. Коротше, підкрилка немає. Тут є, а тут куска немає. Воно так дивиться, дирка. Я спочатку думав вирисити з цього, з куска пластмаси доточити, але ні. Я знайшов себе, я знайшов себе. Отаку штуку. Підкрилок з якогось автомобіля. Мені якраз потрібна оця частинка. Отак. Зараз я відріжу. Як вгадати з розміром? Зараз візьму картонку. Картонку піджену туди по розміру, яка треба, потім картонку обмалюю. Або припаяю, або прикручу. Більш всього, що прикручу. І все, і буде чітко. Давайте. Ну, отак вийшло. Вже дирки не буде. Ну і поставив ще одного. Ще одного, як вони там, бризговичка. І тут вже дирки не буде. Можна було тут ще заморочитися, тут таку вставочку зробити, щоб вже не було цих мільйон дирок, які були. Але то вже таке. Все, ставлю колеса назад. Так, ну що ви бачили, я фарбував, да, значка. Все-таки прийняв рішення прицепити, блін, не знаю. Ну, мені здається, так прикольніше. Так прикольніше вийшло воно з спойлером, з пластмаски це грає. Принаймні, хоч люди будуть знати, що Audi їде, то ще подумають. Так, думаю, оце підпшикнути. Так як я вам казав на початку ролика. Взяти трошки тут підтерти, чуть-чуть підшпаклювати і отак підпшикнути аерографом. Зараз попробуємо, що вийде. Бо, блін, всі арки вже вроді нормальні, одна ця коцана така. Зараз спробуємо виправити це.
Так, ну що, тут <laughs> видно мою сварку, блін, по кришці багажника. То купив таку тканину. Таку тканину. І зараз я думаю, що оце все обтянемо. Гарненько зробимо, щоб його це все не видно було. І якраз кришка багажника буде гарніше. Ну що, пацани? Коротше, я себе знайшов, блін. Сонечко світить, да, погано видно. Ну ось так вийшло. Все, займатися автомобілями вже не буду. Закінчую ці всі перекупські штуки, іду перешивати маршрутки. Буду буси перешивати. <laughs> Ну таке трохи колхозненько. Тканина трошки коротковата, бачите? Вона йде рулон. Скільки він там, метр йде? І трошки-трошки. А так же можна було в довжину обрізати, але... Ну, чуть-чуть би ще, бачите, ще б якісь 1,5 сантиметра, 2. З цієї сторони я майже сюди і підігнав. До речі, поставив такі закльопочки. Я вже вам про них розказував. Така йде під саморез. І наверх защолкується така шапочка. Ну, щоб не було саморезів цих. Правда, саморези в метал в кришку — це теж така собі ідейка, але. Ну то що, як? Напишете, як вам. А ну-ка, як дивиться? Чітко. Ціна питання. Тканина 300.
350 гривень вроді. І гляньте, ще скільки залишилось. Я взяв метр, виходить. Ще залишилось. Тут скільки пішло? Менше, ніж пів метра. Ще залишилось на одну, на дві машини. Так що якщо це на три машини розбивати, щось там десь підшити отак, то це виходить на одну машину комплект. Скільки? Коротше, 100 з чимось гривень. Ну, плюс саморези, шапочки, хай там 150 гривень все виходить. І, до речі, ці пластмаски, ну, рекомендую, не беріть, беріть в меблевих магазинах. Заїжджайте в меблевий магазин, щоб скрити десь саморезика, воно все одно гарніше. Отак, як я зробив на номерах. Пам'ятаєте, в середині ролика воно чи де? Ну, все одно ж гарніше, ніж саморези. Якось воно все доглянуто так дивиться. То не в меблеві магазини навіть, а де фурнітура продається. Я заїхав собі цілий пакетик, бачите, взяв. Вони копійки коштують, бо в тих магазинах, які спеціалізуються по автомобілям, всякі ці заглушки продають, закльопочки, то там, бля, космічна ціна. А в фурнітурі вони копійки коштують. І все, і дивиться. Ну, більш-менш, да? Може бути. Ладно, що купив ще сьогодні? Ззаді ще поставив, спереді бризговички. І сьогодні ще заїхав. Оп. Ще бризговички назад взяв. Зараз сюди, оп. І все, в принципі. В принципі, все. Буду її намивати. Ну, не буду вам ще її всю показувати. Хоча вже хто підписаний на TikTok і Instagram, то бачив. Бо я вже її викинув, що скоро буде в продажі. Ставлю бризговички. І я ще хотів там з одної сторони трошки підполірнути, там дещо, кусочок такий 20 см, там є косячок по лаку. І на мойку, не на мойку, на мийку. І показую вам, що вийшло. Я вже розказую, як це все робилося, скільки обійшлося це вся робота. Те, що все сам робив. Я маю на увазі на матеріал, а може і не розкажу, побачимо. Перекупиш, ви знаєте, всі брехуни. Давайте, дороблю.
Так, ну що, Audi готова. Ось так все вийшло. Ці штучки, ті, що я поставив, до речі, 130 гривень пара, чи 150 копійки, наскільки вигляд гарніший. Червоне то є спортивне. Арочка ту, що підкрашував, пам'ятаєте? Тут все, ну, краще. Так, на бистру руку, правда, але все краще. Двері ті, що фарбувався з переходом, фарбувалися. По салону. Я ще весь не відхімчистив. Почистив цю карту і відчистив цей ковролін. Чистив торнадором, хто не знає, що це таке було. Ну і тут трошки чистанув. А так, вже завтра дочищу і буду викидати на продаж. Люк зробив. З люком, до речі, прикольно їздити. Взагалі. Так, тут теж барабанчики підкрасив, так щоб виділялися титани. Ну все, по морді, протитуманок немає. Я вже ставити не буду. Поставить вже наступний власник. По зазорам більш-менш порівняв все. До речі, не показав, як це все рівняв. Тут все. Ну, тут ще є таке, якийсь герметик був, сам поворот тримався, я вже його поставив. То герметик можна здерти. Ще не здирав. І що у нас по цій дверці переход був? По покрасці, хто не дивився першу серію, і це крило фарбувалося.
Так, ну все. Все вам показав. Спойлер це. Спойлер фарбував структурною фарбою чорною, бампер цю чорну полоску. А, ще багажника перешив як. Ну ось так перешитий він. Ну, як перешив? Закрив цю дирку, щоб не було видно, де підварював. Та й в принципі воно так гарніше. Я люблю, коли воно так тканиною закрите і нема металу. Тут я трошки чистанув. Ще потім натру, правда, його. Все поліролька, щоб воно було все вже гарненько. Фаркопа підмалював, щоб рижого не було. Так, ну все. По ній все. Люк, звісно, пацани, це тема класна, блін. Панорама. Одним словом. Заїхав сьогодні ще карбюратор настроїв. Є, слава Богу, і дай Бог йому здоров'я ще. Така старша людина в мене тут біля кооператива, який робить карбюратори. Вона, до речі, карбюратора налагодила. Він настроїв трошки карбюратора, ще й газ мені підкрутив, то вона почала їхати нормально. Бо трошки підтуплювала. Хоча вона 1,6, але все одно їхати, все одно має їхати. Так що все, де буде продаватися TikTok, Instagram з самого початку, а вже потім авторія і всякі ці речі. Ну як? Відновилась чи ні? Мені здається, що трошки ще поїздить. Вже і вигляд почала мати. Ця частина це просто. Ну просто клас, блін. До речі, може отак і поставлю на заставку. Отак якось. Все, якщо будуть якісь питання, то от аналогічно, чи як не аналогічно, а задавайте в коментарях, буду відповідати. Про компресор там писали, щоб зробив ролик, то буде час, зроблю. І ще буде ролик, є комплект титанів, який хочу продати. Але по них лак полішити, то теж зроблю, як перефарбувати титани. Так що все, пацани. Все, пацани. <laughs> Люк, звісно, да. У мене дуже мало, бо що машин було просто з люком автомобілів. А свого власного взагалі з люком не було. Так що люком не можна гратися. А буде панорама, то взагалі сама буду сходити. Давайте, всім пока. До наступних роликів.